Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Військові пенсії в Україні. Хто зможе отримувати двадцять три тисячі гривень? Які умови треба виконати? Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Які пенсії можуть отримати військові в Україні? Що змінилося у порядку призначення? Українські військовослужбовці мають право на пенсію за вислугою років за двох умов. Перша передбачає вислуги не менше двадцяти п'яти років незалежно від віку. Друга – досягнення сорока п'яти років за умови страхового стажу не менше двадцяти п'яти років, з яких щонайменше дванадцять років та шість місяців складає військова служба. Розмір пенсії за вислугу років визначається відсотками до грошового забезпечення за останньою займаною посадою. Військовий, який має двадцять років вислуги, отримує п'ятдесят відсотків грошового забезпечення. За кожен додатковий рік йому нарахують ще три відсотки. Для тих, чий стаж перевищує двадцять п'ять років, а з них дванадцять років і шість місяців припадає на військову службу, пенсія складе п'ятдесят відсотків грошового забезпечення за двадцять п'ять років страхового стажу. За кожен наступний рік додатково один відсоток. За словами експерта з пенсійних питань, військовослужбовцям не потрібно звертатися до пенсійного фонду для оформлення пенсій, як це роблять цивільні. Цим займаються Т Ц К С П або відомства, яким підпорядковується військовослужбовець – МОУ, М В С, М Н С тощо. Саме вони допомагають збирати необхідні документи і потім подають їх самі до пенсійного фонду, пояснив Сергій Коробкін. Максимальна пенсія за вислугу. Держава обмежила максимальний розмір пенсії за вислугу. Він може становити не більше сімдесяти відсотків відповідних сум грошового забезпечення. Виняток становлять чорнобильці-ліквідатори першої категорії. Вони можуть отримувати сто відсотків грошового забезпечення, друга категорія – дев'яносто п'ять відсотків. Також чинним залишається обмеження на рівні десяти розмірів прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність. У дві тисячі двадцять п'ятому році ця сума становить двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Зазвичай обчислення пенсій відбувається на підставі даних про середню зарплату за останні двадцять чотири місяці служби, зауважив експерт з пенсій. Як рахують стаж військовим? Один місяць служби зараховується як три для військових, які в цей період беруть участь у заходах, необхідних для оборони України, захисту населення та інтересів держави у зв'язку з російською агресією. Така вислуга є пільговою та впливає на розмір виплати. Водночас не впливають на розмір майбутньої пенсії додаткові винагороди під час воєнного стану. Йдеться про суми від п'ятнадцяти до ста тисяч гривень, які передбачені постановою уряду. Верховний суд підтвердив цю норму, посилаючись на те, що додаткова винагорода не відповідає ознакам щомісячних додаткових видів грошового забезпечення.